Діти замітили, що мама трошки стала вес тіряти, не так себе веде, вже багато знеболюючого п'є. І, як кажуть, маму взяли за, в оборот і повезли в лікарню.
Це може бути дискомфорт в анальному каналі, зуд, біль, кров'янисті виділення, поява якогось утворення, тобто те, що доволі часто сприймають за геморроїдальні вузли, може бути таким утворенням.
Ну, там мене провірили, УЗІ поробили мені і направили мене в обласну больницю до проктолога. Я казала, говоріть, як є. Сказала, що в мене рак другої стадії. Янінова Марія Дмитрівна, проживаю в Одесі, многодітна мама, в мене п'ять дітей, сімнадцять внуків. Та ця історія моєї хвороби почалася, мабуть, більше як двадцять років тому назад. Хвороба така, як вам правильно сказати, рак заднього проходу. Но він починається з чого? З геморроя. Ну як я піду в лікарню і покажу, що в мене геморой? Стидно, молода жіночка, ну як це? Я, вибач, дубцю покажу врачові. Все. Починаємо займатися самоліченням. Десь якусь таблеточку, десь якусь мазюку, свічечку і вперед. Хвороба, вона не дремлить. Вона собі там теж свою працю робить. Років десять, а може чуть більше пройшло вже, і мене стало воно добряче безпокоїти. Я це нікому не кажу, но терплю. Я її конкретно десять років протерпіла. Останній рік уже, останній рік, то я вже пила знеболюючі. Діти замітили, що мама трошки стала вес тіряти, не так себе веде, вже багато знеболюючого п'є. І, як кажуть, маму взяли за в оборот і повезли в лікарню. Вже не було стіснення, як я дубцю покажу, що я буду казати, що там і молоді професіонали не перевіряли, і дорослі врачі. Вже тоді не було ні стіснення, нічого. І я всім советую, якщо така проблемка є, не зволікати, негайно, просто негайно йти в больницю, бо на разу можна це залічити. І такі доброзичливі тут всі врачі, що не ми йдемо до них на поклон, а вони як до нас, ніби як слуги нам, чесне слово, запитують нас, як, як ви себе почуваєте, чи вас не болить, чи вам зручно, чи то. Це шок для мене був.
Доброго дня, я Супрун Дар'я Олександрівна, клінічний онколог. У пацієнта встановлено плоскоклітинну карциному анального каналу.
Це злоякісне утворення саме ось ділянки анального каналу, тобто це окрема нозологія. Рак анального каналу – це злоякісне утворення, яке відрізняється від раку прямого кишківника по своїй саме фізіологічній, по анатомічній своїй структурі. Воно знаходиться саме в ділянці анального каналу, що є важливо. Також це захворювання відрізняється від раку прямого кишківника. Чому так на цьому зосереджуємось? Тому що ці ділянки максимально близько знаходяться в анатомічному плані, воно відрізняється за своєю гістологією. Найчастіше вісімдесят відсотків випадків саме по гістологічному типу раку анального каналу це є плоскоклітинні карциноми. Факторами ризику для виникнення раку анального каналу є вірус папіломи людини, є травми саме цієї ділянки, також є інфекційні захворювання і захворювання, які передаються статевим шляхом. Частіше дійсно є ураження саме жіночої статі. Геморой є таким травматичним фактором, але дійсно це був геморой, тому що захворювання анального каналу можуть проявлятися у вигляді додаткової тканини в цій ділянці. Тобто ось те, що лікували як геморой, могло насправді бути вже проявом раку анального каналу. Це захворювання є доволі рідким за своєю такою нозологією, приблизно десять відсотків від загальної популяції.
вісьмого грудня ми поїхали в лікарню, до нас в район. Ну, там мене провірили, УЗІ поробили мені і направили мене в обласну больницю до проктолога. Я казала, говоріть, як є. Сказала, що в мене рак другої стадії. Ну, і мені предложили операцію робити, ну, ми щось подумали, ну, не хотілося ще операцію.
Це може бути дискомфорт в анальному каналі, зуд, біль, кров'янисті виділення, поява якогось утворення. Тобто те, що доволі часто сприймають за геморроїдальні вузли, може бути таким утворенням. Тобто, якщо з'являється додаткова якась тканина в ділянці анального каналу, з'являються болі, з'являється дискомфорт, зуд, то потрібно звертатися до лікаря-проктолога. В залежності від стадії захворювання, як і будь-яке захворювання в онкології, все залежить від стадії, на якому воно було виявлено. А оскільки анальний канал є такою видимою ділянкою, то доволі часто виявляється саме на ранніх стадіях захворювання, коли ми можемо ще радикально його пролікувати. Загальна п'ятирічна виживаність у жінок оцінюється в сімдесят відсотків, у чоловіків шістдесят відсотків при адекватному протокольному лікуванні.
Синові мому підсказали, що є тут, де я роблять променеву терапію. Син мій на телефон зареєстрував мене, ми приїхали в Київ, ми пішли туди, подивилися на мою хворобу і сказали, що її можна вилічити променевою терапією. Вони мені зразу прейскурант дали сто п'ятдесят дві тисячі. Ви знаєте, я на пенсії, пенсія не дуже велика, ну таку суму зразу віддати не дуже приємно, їх треба ще ж мати віддати. Ну ми засумнівалися, син мені сказав, мама, ти не переживай, можна поїхати в Туреччину. Ми навіть туди резюме моє направили, відкликнулися чотири врача нам туди, що нас будуть приймати. Там нам теж ціну виставили, я вже духом упала, просто кажу, ну що вже буде, то буде. А син говорить, мам, ще пошукаємо. І знайшов мені цю клініку. І що я вам хочу сказати? Мені кажеться, ми попали в другий світ. По-перше, там чистота, там була зовсім друга атмосфера. Знаєте, Мені показалось, що я в якийсь готель дорогий зайшла. Чесно, там все таке було світле, чисте. Там такі всі були привітні, що я до дочки кажу, ми, мабуть, не сюди попали. На маму сюди попали. Рівно в одинадцять годин, наскільки я записана, виходить доктор. Марія Дмитрівна, ви, я говорю, я. Заходьте, будь ласка. Годину він зі мною працював, може більше. Він розказував про цю хворобу, про все. Ви розумієте, я відтіля вже вийшла, я вже здорова вийшла, мені вже нічого не боліло. <laughs> Просто мене не боліло вже. Хоча б я знаю, що в мене хвороба є, але мене вже нічого не боліло. Ми запитали, чи можна там пройти ці всі аналізи, нам сказали, да. І ми до чотирьох часов пройшли всі аналізи, то, що нам треба було. Ну там така атмосфера, там таке внимання, там не треба в очереді сидіти. Просто як дитину за руку водили. Я в TomoClinic не платила ні копійки. Я одне єдине платила за свої аналізи. Все. Я була від цього шокована, звісно. Нам сказали, нам вистачає нашої зарплати.
Можливо, це саме той момент, коли варто дізнатися більше. Консультація онколога в TomoClinic. Запишіться на консультацію онколога в TomoClinic.
Для діагностики раку анального каналу, перш за все, потрібна консультація проктолога, який проводить місцевий огляд, тобто він проводить ректальне дослідження, там, де може виявити наявність самої пухлини. Далі проводиться біопсія цього утворення, і так ми отримаємо гістологічний тип цієї пухлини, тобто ми підтверджуємо, чи це дійсно є рак, чи це є якесь інше утворення доброякісної природи. А далі нам потрібно візуалізувати його більш об'ємно. Тобто ми проводимо М Р Т органів малого тазу для того, щоб оцінити ступінь ураження, в які структури може ще це утворення проростати, чи немає ураження лімфатичних вузлів. Тобто ми оцінюємо місцеве розповсюдження. Також, коли є виставлений онкологічний діагноз, потрібно проводити онкоскринінг. Тобто ми скануємо інші ділянки тіла за допомогою комп'ютерної томограми для того, щоб впевнитись, що це утворення не є метастатичним. Тобто в нас в інших структурах організму немає ніяких вторинних уражень. Це все робиться для того, щоб адекватно стадіювати утворення, і в залежності від стадії буде призначено вже лікування. При захворюванні раку анального каналу при ранніх стадіях пропонується хіміопроменева терапія. Але все залежить від того, дійсно, на якій стадії захворювання було виявлено. Тобто, якщо ми кажемо про ранні стадії, то ми кажемо про таку радикальну програму, це є хіміопроменева терапія. Якщо ми кажемо про метастатичне захворювання, то, на жаль, тут буде тільки системна терапія, оскільки локальні методи лікування вони вже не будуть давати нам такої ефективності.
Нас запитали, де ми хочемо лікуватися. Ну, ми сказали, що нам би желательно в Кропивницькому, нам ближче з Одеси їхати. Нас направили сюди. Ви знаєте, нас тут зустріли як вже своїх рідних гостей, навірно, знаєте, так зустріли нас. Медперсонал такий, чуть не через кожні двадцять минут приходить, сказати, як ваше самопочуття ваше, як то, не тошнить, там, вас, вам непогано, вам то, вам все. Дуже задоволена цією клінікою. І так само все безкоштовно. Харчування безкоштовно, проживання безкоштовно. Мені кажеться, що я десь в другий світ попала, десь як за кордоном мене лічать. Таке ощущення.
І надальше я, от, не дай Бог, щоб ще були хворі люди, хай не хворіють, але як це життя, від нього нікуди не дінеться, то я всім буду рекомендувати цю клініку, щоб сюди їхали без зупинки, не шук, не гаяли час, як я одну больницю, втору, там третю. Тут можна і аналізи поздавати, тут можна все на місці зробити. Мені призначила колоноскопію і гастроскопію. Ну, я розхвилювалася, я ж не знала, які роблять. Я думала, це все роблять без наркоза, як нас в Одесі мені робили. І коштовно це все. А тут, оказується, все під наркозом робить і безкоштовно. Це для мене теж шок був. Мені кажеться, це великий плюс до мого бюджету. Я можу собі щось друге дозволити, знаєте як. Тут така увага до людей. Я просто прийшла додому, мене прийняли. Нема слов для вираження.
В першу чергу, коли ми розглядаємо план лікування пацієнтки, обговорюємо це на міждисциплінарному консиліумі, в нашій клініці є така послуга, то не тільки ефективність лікування, також в лікуванні оцінюється якість життя пацієнтки. Тобто, коли ми йдемо на лікування, нам потрібно не зашкодити пацієнтці, не погіршити її якість життя, а навпаки якось допомогти справитися з цим утворенням. Дійсно, оперативне втручання саме при ділянці раку анального каналу, воно буде доволі об'ємним, тобто і це погіршує якість життя. Якщо в нас є можливість застосувати більш консервативні методи лікування, тобто променеву терапію, яка є локальним методом лікування, і хіміотерапію, яка є системним методом лікування, то це є більш пріоритетним, оскільки якість життя пацієнтки ми при цьому не погіршимо. Чому саме ми не обираємо оперативне лікування першим етапом? Тому що, навпаки, в порівнянні з хіміопроменевою терапією, якість життя після оперативного втручання вона погіршується. Якщо ми кажемо про хіміопроменеву терапію, то ми не порушуємо анатомічних структур пацієнтки, і це не порушує якість її життя. Для пацієнтів з раком анального каналу першою пріоритетною схемою лікування саме на території України є застосування хіміотерапії першим етапом перед проведенням хіміопроменевого лікування. Ця хіміотерапія є багатокомпонентною, тобто ми застосовуємо більше одного препарата, і триває вона на протязі п'яти днів. Один з препаратів вводиться безперервно на протязі дев'яноста шести годин за допомогою інфузійної помпи. Тобто зрозуміло, що пацієнт має бути постійно під наглядом медичного персоналу, оскільки на фоні проведення хіміотерапії можуть виникати і інфузійні реакції, і інші реакції такі організму. Час введення препарату він є регламентований, тобто перед тим, як застосувати схему лікування, у всьому світі проводяться певні клінічні дослідження на ефективність цього препарату і на безпечність для пацієнта цього препарату. І вже в ході цих досліджень регламентується час введення препарату, тобто це час, за який цей препарат показав свою ефективність і меншу токсичність. Якщо швидше проводити це лікування, то ми можемо отримати більше токсичних факторів, аніж більше користі від цього препарату. Організм може не впоратися з такою кількістю речовини, якщо вона буде введена швидко. Саме у нашої пацієнтки зараз встановлений центральний доступ, який встановлюють наші анестезіологи, і через нього вводиться вже хіміопрепарат.
Це моє основне лікування, це моя хімія. Тут сімсот п'ятдесят грам її. Буду носити дев'яносто шість часов. Воно в мене все викапає, от, а буде таке геть худеньке, маленьке таке. Така в мене штучка. Людині дуже тяжко перенести зразу таку дозу хімії. А воно в мене буде вчора з пів п'ятої вони почали мені капати, і аж до п'ятниці, до пів п'ятого воно мені буде капати. Воно потихеньку мені капає, капає, капає. І я себе не так важко це переносю. Я проживаю на курорті. У мене кімната на два чоловіка. Я зараз там сама проживаю. Туалет є, душ є, водичка тепла є, постіль є, світло є. Що ще треба? Нічого не треба. Тишина і покой. Приходять, медсестри провіряють. Врач приходить два-три рази на день приходить, як самопочуття. А сестрички то через час прибігають, як ви себе почуваєте. І це все безкоштовно. Так само, як в столовій я питаюся, безкоштовно. Дуже смачно дають їсти, навіть це все не можна поїсти, так дають гарно.
Лікування раку анального каналу за допомогою хіміотерапії і променевої терапії в подальшому в TomoClinic є безкоштовний за програмою ен ес зе у, оскільки ми співпрацюємо з Національною службою охорони здоров'я. Саме введення препаратів є безкоштовним. Наявність препаратів в нас регламентують за централізованим постачанням, тобто держава нам постачає хіміопрепарати. В залежності від того, які препарати зараз в нас є наявності, ми кажемо про ціноутворення саме цього лікування. Якщо у нас є обидва препарати в наявності, то це лікування буде повністю безкоштовним для пацієнтки. Встановлення такого центрального доступу, так, воно коштовне. Також встановлення порт-системи, воно є коштовним, оскільки за централізованим постачанням ці послуги вони не надаються. Консультація онколога і консультація проктолога, хірурга-онколога є безкоштовною за електронним направленням. Тобто цю послугу ви отримуєте повністю безкоштовно, якщо будете мати електронне направлення згідно до програми ен ес зе у. Далі ми кажемо про діагностику, тобто нам потрібно візуалізувати пухлину і також провести її гістологію. Проведення біопсії і гістологічного дослідження наразі є безкоштовним також за програмою державних медичних гарантій. А рентгенологічне обстеження, тобто магнітно-резонансну комп'ютерну томографію, комп'ютерну томограму, ми можемо також пацієнтці надавати безкоштовно за програмою державних медичних гарантій. Але є певні обмеження саме по встановленням нормам в нашій клініці. Тобто по програмі державних медичних гарантій в нас є певний виділений час для проходження ось такого безкоштовного дослідження. Якщо пацієнтка записується через наш контакт-центр і має електронне направлення, то вони зможуть її зорієнтувати на коли вона може отримати це обстеження саме безкоштовно. Якщо пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні, тобто він є госпіталізований в умовах TomoClinic, то Проживання і харчування будуть безкоштовні для самої пацієнтки. Побічні дії при лікуванні саме раку анального каналу будуть відрізнятися від етапів лікування. Зараз пацієнтка знаходиться на першому етапі лікування, це хіміотерапія. Оскільки хіміотерапія є системним методом лікування, то побічні реакції будуть залежати від того, як організм реагує на введення цих цитотоксичних агентів. Тобто зазвичай виникає нудота, вона виникає у вісімдесяти відсотків пацієнтів на введення цих препаратів. Це може бути нудота, яка виникає одразу після введення, виникає ввечері або виникає на наступний день зранку. Тобто зазвичай так, ця побічна реакція, вона є в усіх пацієнтів. Ми використовуємо спеціальні протинудотні препарати перед введенням препаратів, а також за потреби пацієнта. А також можуть бути загальна слабкість на фоні проведення хіміотерапії, іноді на фоні проведення лікування, на фоні самого введення препаратів можуть траплятися алергічні реакції і можуть траплятися інфузійні реакції. Тоді ми діємо за спеціальними протоколами надання швидкої допомоги пацієнті.
Такої клініки непрофесіонали працювати не можуть. Досвідчені фахівці – це люди тут працюють, які знають свою роботу. Тут дуже досвідчені, такі грамотні фахівці працюють, так що я їм повністю довіряю. Мені призначили спочатку дві хіміотерапії, потім я пройду повторний контроль повністю, потім будуть мені робити ще дві хіміотерапії і променева терапія буде мені. І треба не падати духом. Життя раз дається. Мені шістдесят один рік, а я в душі ще маю двадцять років. Ви повірите мені? Я ще хочу взяти внука чи внучку і піти десь погуляти ще хочу. Так що ніхто духом не падає. Рак – це не приговор. Це просто застаріле названня. Все. Я би хотіла, щоб ця війна кінчилася, щоб я могла свою дочку побачити, своїх внуків побачити, щоб бути здоровою, щоб радуватися життю, щоб діти мною радувалися, і я їм радувалася, і допомагати їм, щоб все добре було.
Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, слідкуйте за новою інформацією. Після завершення всього курсу лікування, тобто завершення хіміотерапії, в подальшому хіміопроменевої терапії, пацієнтка буде знаходитись на контролі, тобто вона буде проходити контрольне обстеження. На протязі перших двох років після завершення етапу лікування вона кожні три-чотири місяці буде проходити візуалізаційні дослідження. Саме рентгенологічно ми будемо оцінювати за допомогою магнітно-резонансної томографії стан пухлини після такого лікування. Тобто ми будемо дивитися, спостерігатися за тим, як вона себе поводить.